Їх називають, офіційно називають шість маленьких прелюдій для тих, хто починає грати на клавірі. Звідки взялась ця назва, я не знаю. І, мабуть, ніхто не знає. Ця збірка була видана у тисяча вісімсот третьому році, але скидається на те, що все ж таки якісь там е, задумки циклу у Баха були. Е, він точно, майже точно, бо знову ж таки рукописів оригіналів немає. Є рукопис Кіттеля, такий дуже цікавий, там дуже багато всяких орнаментів. І це, до речі, показує, що, скоріш за все, Бах робив так. Ага, треба щось цьому учню, треба щось таке зробити, там, щось повчити. Ага, а ну-ка я напишу швиденьку п'єсу. А у іншого учня це виходить добре, але йому треба потренувати щось інше. А ну-ка я додам сюди щось отаке. Знову ж таки, текст, навіть якщо у нас є автограф, у вісімнадцятому сторіччі це не інструкція з виконання, це не інструкція, як зібрати автомат. Це, ну, такі рекомендації. Наступного разу, якщо все буде гаразд, сподіваюся, я вам розкажу трохи про педагогічні принципи Баха. Це дуже цікаво. Так ось, це не інструкції, це не... Хоча він був людиною такою достатньо суровою, все ж таки. Все ж таки. У Генделя були учениці, коли він був дуже молодий. І справа в тому, що він був хлопець такий дуже видний. І е, він же не який-небудь там з сім'ї музикантів незрозумілих. У нього батько, батько почтенна людина, там є, є гроші в сім'ї, тобто це жених. Отже, е, ви розумієте, що баришні йшли е, до Генделя вчитись зовсім не музиці. Так? До речі, у Шопена таких учениць було теж там десятки два-три. Ну, вони йому хоч непогано платили, а Генделю начебто воно і було не треба. Ну, розумієте, як він ставився до викладання, так? Потім, потім йому дуже пощастило, у нього нарешті з'явилася одна єдина по-справжньому талановита учениця. Вона була принцесою, а потім стала королевою, тільки, ну, Нідерландів, принцеса Анна. Ось для неї він писав інструктивні твори, але вона у нього була одна така. У Скарлятті, ну це така велика трійка, так би мовити, так? Бах, Гендель і Доменіко Скарлятті. У Скарлятті теж була одна учениця насправді. Вона була спочатку принцесою португальською, потім іспанською королевою. Всі п'ятсот п'ятдесят п'ять сонат Скарлятті, вони, скоріш за все, написані саме для, для неї. Ну, якщо подивитися на деякі з цих сонат, то можна тільки позаздрити таким ученицям.
якщо вона це все мала, могла грати. Але тут одна і тут одна, хоча й дуже впливова. У Баха учнів офіціальних, це не рахуючи його власних дітей, було десь шість десятків. І, і це не, не враховуючи тих, хто в нього навчався в Томас Кірхе. Там Томас Шуле при Кірхе і хор. Це все формально теж учні. Але були учні, які ходили до нього додому. Хтось у нього жив вдома. У нього був великий будинок, там е, е, два поверхи, ну і е, другий син Філіп Еммануель згадував, що дім е, е, мого батька був схожий на голуб'ятню. І один з моїх студентів, ну, учнів, каже, що так нагажено? Ну, сучасна людина так це сприймає. Я не знаю, як це було, я, я не знаю, як вони там порались. Тобто, і е, дім був дуже гостинний. І, до речі, коли е, помер старший брат Баха, він так само племінників взяв до себе. Ми е, це не згадуємо, але таке було. Е, так ось, з цих е, шести десятків приблизно десяток були дуже відомими викладачами і дуже непоганими музикантами. Хтось вважав навіть, що Еммануель, другий син, та Крістіан, Йоганн Крістіан, останній, наймолодший син, вони перевищили батька. У Крістіана вчився Моцарт. Це його єдиний вчитель з композиції. Бо чого він там навчався у Падре Мартіні, ніхто не розуміє. Ми тільки бачили мотет екзамінаційний з помилками. І бачили рішення, що враховуючи видатку, якісь видатні там виключні обставини, зараховано. Ну, людина талановита, там дитина і все таке інше. Але він завжди згадував, що справжні уроки композиції – це ось Крістіан. Еммануель – це той композитор, про якого, ну, по-перше, Гайдн казав, що я нічого сам не, не вигадав. Все, що ми робимо, це все те, що робив шановний пан Еммануель Бах. І Баху молодшому навіть довелося писати, що ні. Господин Гайдн, він теж непоганий композитор і дуже талановитий, так що він перебільшує. Коли він помер, Моцарт сказав, що це наш батько, а ми всі його діти. Ну, мальчишки, там він насправді сказав. Що ми перед ним, розумієте? Тобто Іоганн Себастьян для, для них такий собі дідусь.
І він поступово стає дідусем для усієї Європи музичної. Зараз уявити собі, що людина отримує, ну, більш-менш професійно, як, як, яке завгодно, щось так, музичну освіту якусь, і не грає Баха, ну це невозможно, неможливо уявити. Всі, навіть ці наші гітарісти грають. До речі, до речі, ось перші дві прелюдії з цього циклу. Ну, перша, це знову ж таки кончерто гроссо. Тобто всі тут, а потім соліст якийсь. Але тут дуже такий виразний бас. А, ну, коли ми були студентами, ми там, ну, розумі, зрозуміло, що ми з музикою робили все, що завгодно. Так ось, я е, це грав е, з фаготістом і з контрабасистом. Ну, фаготісти, щоб ви розуміли, ви ж знаєте, мабуть, танок на Майдані Конго, да? Знаєте, що там є фагот такий, ну, студент Михайлюта, якого я добре пам'ятаю. Ось, ну, не з ним я грав, там, з іншим хлопцем, який зараз працює в Києві. Е, ось. Е, і з контрабасистами. А контрабасисти були різні, зокрема, були такі, хто грав на бас-гітарі справжній. І виявляється, що в цій музиці, ну, ми ж не знаємо, як насправді грали у вісімнадцятому столітті. Ми, ми знаємо, що грали, знову, знову ж таки, достатньо свобідно. Хто нас вчить зараз цієї свободи? Джазові музиканти. Те, що називається свінг. Так? Те, що спирається на оцей дуже гарно вироблений бас. І ми з певним здивуванням знаходимо такі вироблені. Не просто там якусь підтримку, не просто там, щоб, щоб були акорди, а мелодизовані, як це кажуть, мелодійні баси, ми їх бачимо навіть у маленьких прелюдіях. Ось послухайте перші дві.